Щемливий біль прощання знову торкнувся Луцької громади. Сьогодні місто попрощалося із захисником Ігорем Рябушкіним, який залишив усе заради України – роботу, родину, мирне життя. Тепер рідні проважають його в останню дорогу, а побратими схиляють голови у пам'ять про того, хто стояв за їхні плечі до останнього. Знайомі та рідні, які знали Ігоря, говорять, що був дуже спокійним та надзвичайно добрим хлопцем.
Ні, добрий був, добрий.
Ну, він добрий, він добрезний такий.
На весіллі в мене дружба була. Він. На весіллі в мене був.
Він дуже добрий був, що не поганого слова не скаже взагалі. Він такий всім все допомагав всім.
Ну, спокійний дуже він, дуже спокійний, врівноважена людина і дуже хороша людина. Да. Просто шкода.
Власної сім'ї Ігор створити не встиг. Батьків у нього вже немає, а єдиним рідним залишився тільки брат, який також боронить Україну на фронті. Про спогади з дитинства, які пов'язані з Ігорем, ділиться і товариш захисника.
Було, коли я в школі навчався, він на 10 років старше за мене. Так як він зверху сусід, в мене появився тільки комп'ютер, ми провели між собою сеть і просто грали гонки, ігри. Він постійно в мене вигравав, я казав: "Ах ти ж зараза, хай ну я підросту, навчусь, скажу, і буде тобі". <laughs> Ну, це отаке от. Ну, він, так як хлопець, досить по комп'ютерам добре розбирався, шарив. От, то, ну, завжди я до нього за допомогою звертався, він мені завжди чим міг там допомагав, виручав. Тобто дуже хороша, чесна людина.
Інтерес до комп'ютерної справи переніс Ігор і в доросле життя, адже в мирні часи працював в одній із друкарень дизайнером.
Ігор дизайнер, дизайнер поліграфічної продукції. От. Розумний, толковий хлопець.
Ігор Рябушкін був мобілізований до військової служби близько півроку тому, служив на Сумському напрямку та мав справу з безпілотниками.
Місяць навчання, 5 місяців на бойових, і, наскільки я знаю, в його побратимів питав, то від'їхав на Суми і там на фронті і загинув.
Свій останній бій оборонець прийняв 29 березня в районі населеного пункту Біловоди Сумської області. Віддати останню шану захисникові прийшли і небайдужі лучани, які вкотре закликають інших приходити на такі прощання з полеглими воїнами, адже завдяки ним ми зараз можемо жити у незалежній країні.
Я не розумію, чим такими люди можуть зайняті бути, щоб не пройти тих 40 хвилин, не постояти, не поспівчувати. Багато різних відмазок там дуже боляче, але нам не є настільки боляче, як є сім'ям, друзям і близьким, побратимам загиблих. Нам не може бути настільки боляче, як їм. Тому я ні в які ці відмовки не хочу ні чути, ні вірити.
Поховали захисника Ігоря Рябушкіна з усіма почестями у секторі військових поховань на міському кладовищі села Гараджа. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик. Для новин на часі.